Сьогодні з виступом до зали українського парламенту завітав делегат з братньої Польщі. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: сьогодні у Верховній Раді виступив спікер Сейму дружньої Польщі Шимон Головня. Дякуємо народу братньої країни за те, що у важкий час він поряд з нами. Разом ми нездоланна сила. Також нардеп Юрій Шаповалов розповів про важливе голосування, яке відбулося у Верховній Раді. Прийняли в парламенті ряд важливих законопроєктів. Зокрема, у першому читанні проголосували за закон про військову поліцію. Основне завдання майбутнього органу – розшук тих, хто самовільно залишив місце несення служби, забезпечення правопорядку у Зе Ес У тощо. Діяльність військової поліції не стосуватиметься цивільних громадян. Також ратифікували кілька міжнародних угод. Робота парламенту триває і надалі заради спільного блага всієї країни. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.